В Іспанії застрелили юриста Андрія Портнова. Сталося це біля американської школи у місті Мадрид, підтвердила місцева поліція. Убивство відбулося у престижному районі Посуело о дев'ятій п'ятнадцять за місцевим часом. Портнов проживав неподалік і саме віз дітей до школи. Про подробиці далі в сюжеті.
дев'ята п'ятнадцять ранку поліція Мадрида отримує інформацію про стрілянину коло американської школи, одного із найелітніших навчальних закладів міста. Свідки розповідають, що на чоловіка на «Мерседесі», який привіз дітей до школи, чекали невідомі. Щойно він вийшов, у нього вистрілили. Чотири постріли прийшлися у шию і груди, п'ятий – у голову.
Медики намагалися урятувати його, але через важкість поранень не змогли цього зробити і констатували смерть.
Ha intentado reanimarle, pero debido a la gravedad de las lesiones que presentaba por arma de fuego.
Уже згодом стане відомо, убитим виявився юрист Андрій Портнов, який жив неподалік. Проросійський політик, колишній народний депутат України від блоку Юлії Тимошенко і очільник її виборчого штабу. За каденції президента-втікача Віктора Януковича він працював вже у його адміністрації, а згодом став і першим заступником голови. Портнову приписували значний вплив на формування та функціонування судової системи, також він відповідав за юридичні питання. Під час Євромайдану мав стосунок до ухвалення законів шістнадцятого січня.
Сторони домовилися про те, що площі та вулиці міста Києва будуть поступово звільнені як протестувальниками, так і правоохоронцями.
Після Революції Гідності і втечі Віктора Януковича Портнов також виїхав із України. Спочатку до Росії, а потім до Австрії. Близько року Портнов був під санкціями Європейського Союзу, утім це рішення оскаржив у судах. Тож врешті Є С санкції зняв.
Тобто я хочу зафіксувати юридичним міжнародним актом, судовим, факти, які, про які я вам зараз і сказав, факти фальсифікації української влади проти мене.
Українська генпрокуратура своєю чергою закидала Портнову привласнення майна та зловживання службовим становищем. Однак ці справи у судах розвалилися. дві тисячі вісімнадцятого року слідчі України також розслідували його можливу причетність до анексії Криму. Ес бе у навіть відкрила справу за статтею «Державна зрада», але її також закрили п'ятнадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Это максимальная защита журналистов телеканала и самого телеканала.
дві тисячі вісімнадцятого Портнов став дистанційним керівником нині неіснуючого, колись підсанкційного каналу News One, ще до того, як з'ясувалося, що його викупив Віктор Медведчук. Після виборів дві тисячі дев'ятнадцятого юрист ненадовго повернувся в Україну. Того ж року Портнов влаштувався викладачем в університет Шевченка, але після масових протестів студентів контракти з ним розірвали.
Наказ про трудові відносини з Андрієм Портновим з першого вересня.
Перебуваючи в Україні, Портнов у соцмережах активно коментував політичне життя, викладав компромат на політиків, навіть подав низку заяв до Державного бюро розслідувань проти п'ятого президента Петра Порошенка. Колишній нардеп Ігор Луценко заявляв, що Портнов обіцяв усім розправу і навіть писав особисті повідомлення слідчим у справах Майдану, а юридична фірма Портнова захищала підозрюваних у розстрілах. Сам Портнов закликав до дегероїзації Майдану і з більшістю ЗМІ, що критикували його, судився і чимало справ вигравав. Тож противники юриста вкотре говорили про його можливості впливати на судову систему. Із дві тисячі двадцять першого він знаходився під візовими та фінансовими санкціями США. Портнову закидали причетність до масштабної корупції в Україні. А влітку дві тисячі двадцять другого, вже після початку повномасштабного вторгнення, юрист виїхав із України як багатодітний батько.
Чи могли б ви підтвердити ту інформацію, яку зараз в соцмережах поширюють?
Я не даю коментарі. Я не даю коментарі.
Адвокати Андрія Портнова не коментували інформації щодо загибелі свого клієнта. У іспанській поліції повідомили, нападників поки не затримали, їх могло бути двоє чи троє, а мотивами злочину могли стати зведення рахунків або політичні питання. Олександр Романюк, Т С Н, один плюс один.
Так склалося, що в нашому житті смерть певної людини може викликати нестандартні емоції, певні вчинки в минулому даються взнаки. Після вбивства Портнова мережа вибухнула. Пишуть, цікаво, чи зможе Портнов порішати цю ситуацію в апеляції. Ну, ще одне. В Іспанії відбувся чемпіонат із нижнього брейку. Конкурсант Портнов порвав танцпол. Ну і Шарію радять приготуватися. Шарій читає новини про Портнова зі сльозами на очах. Ну і з'явилося перше фото підозрюваного у вбивстві Портнова. Бачите, хто у вишиванці. Ну, який мем найбільше припав вам до душі, пишіть у коментарях. Я тим часом продовжую.